Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Козубенко Антон Васильович, солдат, доброволець ДФТГ міста Києва «Мрія», позивний «Сірко». Народився 23 листопада 1994 року в місті Миронівка Київської області. Виховувався в родині Віри Миколаївни та Василя Васильовича Козубенків. Мати – продавчиня-касир, яка з любов'ю та самовідданістю виховувала сина. Батько Василь завжди підтримував Антона і був для нього прикладом сили та гідності. Антон змалку був доброзичливим, життєрадісним і щирим. Його любили за відкритість, почуття гумору та світлий характер. У 2001-2012 роках навчався в Миронівській ЗОШ номер 2, де проявив себе як старанний учень і активний учасник шкільного життя. З юних років захоплювався спортом, займався східними єдиноборствами, джиу-джитсу, панкратіон, представляв клуб «Арена» на змаганнях і здобував перемоги. Він став першим чемпіоном України в історії клубу. Після школи вступив до Національного університету біоресурсів і природокористування України НУБІП, де здобув вищу освіту за спеціальністю «Банківська справа». Навчаючись у виші, не залишав спорт. Бойове самбо, кікбоксинг, ММА. Антон мав багато нагород і медалей. На старших курсах паралельно працював тілоохоронцем. Після завершення навчання працював у поліції міста Біла Церква як інспектор ювенальної превенції, мав звання старшого лейтенанта. Згодом переїхав до Києва, де працював логістом у компанії Spike Trade, а перед війною знову обіймав посаду тілоохоронця. Завжди прагнув особистого розвитку, мріяв про створення сім'ї, дітей, про затишний дім. 24 лютого 2022 року, з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Антон без вагань став до захисту батьківщини. Вже з березня підписав контракт добровольця з ДФТГ «Мрія», а згодом служив у складі дивізіону реактивної артилерії 72-ї ОМБР імені Чорних Запорожців. Його позивний «Сірко». Він неодноразово рятував побратимів під час бойових завдань, відзначався мужністю, витримкою та відданістю. Його мати, яка тоді перебувала за кордоном, просила виїхати з країни, але Антон відповів: якщо всі поїдуть, хто буде захищати країну? Це була позиція справжнього патріота. Разом з ним у той день були і його бойові побратими. Двоє з них продовжили воювати після втрати Антона, але згодом також загинули. Максим віддав життя на полі бою, а в Даніеля перестало битися серце.
Їхнє спільне фото друзі підписали коротко і щемливо: «Знову разом». Цей день став трагедією не лише для його рідних, а й для всієї України. Антона поховали в рідній Миронівці з військовими почестями, посмертно нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня, указ президента номер 553/2023, відзнакою Київської ОДА за сприяння обороні Києва, а також отримав звання «Почесний житель Миронівщини». Його життєвий шлях – символ самовідданості, честі й любові до України. Він назавжди залишиться в серцях тих, хто його знав, і в історії нашої країни як герой, що поклав життя за свободу. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!